З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію про те, як ви затупили, після чого, оточуючі, ще довго вам це пригадувати будуть. Не міг знайти свого телефону. У паніці відправив другу смс із запитанням: «Чувак, я не залишав свій телефон у тебе вдома, ніде не можу його знайти». Він такий: «А з чого ти цей текст пишеш, геній? Мені ніколи в житті не було так соромно». Моя перша велика зустріч на роботі з усім начальством, і мені довелося піти на прийом до лікаря. Я так нервувала через те, що йду зі зборів, що навіть сказала начальнику свого шефа: «На добраніч, я сумуватиму». Мій шеф вирішив, що в мене істерика, і сказав потім, що я йшла червона як рак. Збирався погуляти із собакою, причепив її нашийник до повідця і вийшов на двір. Через хвилину зрозумів, що надіти нашийник на самого собаку я забув. Не найприємніша для мене історія. Касир у взуттєвому запитав, чи не хочу я зареєструватися в їхній бонусній програмі. Я відповів: «Ні, дякую, я не ношу взуття». Я врізався в стовп, коли гуляв із компанією, і сказав: «Вибачте, стовп», але це ще не все, адже я чомусь вирішив додати: «Ой, вибачте, ви ж не людина». Всі, включаючи мою маму, досі іржуть наді мною через це. Сидів якось у величезній аудиторії, приблизно на 150 людей. Лекція була особливо нудна, тож я відкрив ноутбук і вирішив пограти. Гра запустилася і пролунала: «Це я, Маріо!» Та так голосно, що в аудиторії настала гробова тиша, а професор просто сидів і дивився на мене. Я вимкнув звук і просто сповз під парту. Напевно, багато хто зустрічав двері, які потрібно не відчиняти, а розсувати. Так ось, співробітник магазину спостерігав, як я з'ясовував стосунки з однією з них близько 30 секунд. Так це були найгірші 30 секунд у моєму житті. А ще я якось вибачився перед питною колонкою, бо випадково врізався в неї. Все це сталося на очах у натовпу. Якось пішов у магазин за продуктами та скористався касою самообслуговування. Каса: «Дякую за покупку». Я: «Будь ласка». Люди навколо тут же дивилися на мене. Я був у навушниках, тому, мабуть, сказав цю фразу досить голосно. Вирішив я свою машину підфарбувати. Купив фарбу, кисті, шкірку, і ми поїхали з дружиною на дачу. Приїжджаємо та розуміємо, що дещо забули. Знаєте що? Машину. Я все склав у авто дружини, на ньому й поїхали.
У мене звичка на роботі переміщатися на стільці з коліщатками. Відштовхуюсь ногою та їду. Якось був завал. Я сиділа на звичайному стільці поряд із колегою. Роблю фірмовий трюк. І, звичайно, не їду, а просто перевертаюсь. Лежу на підлозі, ноги мої стирчать нагору. Я в сукні, а колега просто за мене злякався. Подумав, що мені раптово стало погано. Тоді хотілося перебратися в іншу галактику від сорому. Ішов якось у гості до своєї дівчини, вже дружині, а в неї кран у ванні зламався. У туалеті вода є, а ванною не тече. Мені вона нічого не сказала, а викликала сантехніка. Приходжу я до неї, якраз і сантехнік тільки зайшов. Дивимося на кран, а там перемикач душа трохи повернут. І вода не текла ні через кран, ні через лійку душа. Стоїмо біля універа, дивимося. Йде викладач англійської. Вся така яскрава, ошатна із шикарною зачіскою. Ну, думаю, зараз комплімент зроблю, що у неї чудова зачіска і сьогодні вона як ніколи дивовижно виглядає. Але мій зрадливий рот видав: «Здрастуйте, а що у вас із головою?» Мені тоді було неможливо соромно. Уявляю, як було їй. Зламалася посудомийка. 3 місяці просто відсвічувала на кухні. Викликав майстра за рекомендацією. Дуже розумного і дорогого. Приїхав, оглянув, увімкнув у розетку. Все запрацювало. Забрав гроші за виклик та поїхав. Мінус $100 із сімейного бюджету. Добре, хоч дружини поряд не було. Пішов купувати новий пульт від телевізора, бо старий не працював. Продавець запитує: а яка у вас модель? Я не знаю. Ну підіть блок батарейок відкрийте і там подивіться. Робота мозку. Прийшов додому, поміняв батарейку. Пульт ще років із 10 працював. Якось я побачив дівчину, яка тримала в одній руці ріжок морозива, а в іншій телефон. І тут вона починає облизувати екран телефону замість морозива. Коли ми зустрілися поглядами, вона зрозуміла, що діється. Дівчина виглядала так, наче хотіла провалитися під землю від сорому. Сьогодні відключили світло, є ймовірність, що надовго. У морозильці продуктів багато, шкода, якщо зіпсуються. Дістала м'ясо з метою підсмажити, щоби не пропало. Вже 2 години воно лежить у мисці на столі, сумлінно розморожується. Прийшла готувати, дивлюсь на піч електричну. Багато чого у собі відкриваю.
Тихий вечір. Я вдома з дитиною, чоловік на роботі. Полізла в холодильник по молоко, а там чудища, страшні, наче гігантські таргани, клешнями клацають. Спочатку мене накрила істерика, а вже потім я згадала, що чоловік припер раків. Я без задньої думки засунула пакет у холодильник, а вони розповзлися. Зарази. Затупив – це коли виходиш о 3-й годині ночі погуляти з собакою і, дивлячись на двері під'їзду, що зачиняються, згадуєш, що ключ від домофона розмагнітився і його треба було поміняти. Акумулятор цього ж вечора зняв, щоб підзарядити, і навіть у машині тепер не погрієшся. Телефон теж удома, а в квартирі нікого, і 20 градусів морозу. Приїхала у гості до подруги, з якою дуже давно не бачилася. Залишилась у неї на ніч. Коли лягала в ліжко, побачила, що постільна білизна дуже брудна, все в плямах. Мені стало так прикро. Пролежала всю ніч на холодній підлозі зі сльозами на очах. А вранці при світлі я побачила, що це такий малюнок на білизні. Розповідь брата. Вирішив над дружиною приколотися. Прийшов і сказав, що здав аналізи, і в мене не може бути дітей. Нехай зізнається, від кого діти. Так вона зізналася. Дзвонить мені його дружина. Гони цього дурня додому. Прийшов, хихикає і видає мені це марення. А я підіграла, не думала, що повірить. З друзями проходимо повз булочну. Дивлюся на годинник 14:45. Підходить дід і питає час. Я вирішив, що для пенсіонера не надто важливий точний час, тому сказав 3 години. Через деякий час чуємо ззаду стукіт, барабанить хтось щосили. Повертаємося, а це той дід у булочну ломиться. Звідти вискакує жінка і репетує: «Що ти твориш? Обід з 2 до 3». А він їй у відповідь: «Вже 3 години, мені так сказали». Як незручно мені було. Поруч зі мною є магазин, в якому вчорашні пиріжки зі знижкою 50%. Часто їх купую. Раптом зрозумів, що це зовсім не те життя, про яке я мріяв. Бо в черговий раз прийшов у магазин, а там велика черга. Але продавщиця побачила мене і голосно видала: «Вибачте, але старих пиріжків сьогодні немає». Любі друзі, давайте зберемо купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.